Хвилинка каліграфії. Знайди закономірність та доповни ряд чисел 1, 5, 9, 13, 17, 21. У двоцифрових числах підкресли десятки. Розв'яжи приклади письмово. Знайди суму чисел 236 та 152, різницю чисел 453 та 341, суму чисел 711 та 286. Розв'яжи задачі. Перша. Марічка і Надійка люблять печиво Марія і Надія. Кожна дівчинка любить різне печиво. Марічка не любить печиво Марія. Яке печиво любить Надійка? Друга задача. У магазині іграшок сидять поруч ведмідь, заєць і мавпа. Хто сидить посередині, якщо ведмідь сидить поруч з мавпою, але не біля зайця? Зустрілася якось родина котячих. Два тигри, три пантери, три рисі та 5 гепардів. Скільки всього звірів зустрілося? Накресли трикутник зі сторонами 3 см, 3 см та 3 см. Не забудь його назвати. Що ти можеш про нього сказати? Знайди його периметр. Розклади число 15 на 3 доданки так, щоб кожне наступне число було на 3 більше, ніж попереднє. Зроби перевірку.